Друзі, всім привіт! Це вже моя сьогодні третя спроба зняти відео. Бо перший раз я сів знімати відео, в мене чомусь телефон перестав записувати. Другий раз в мене пам'ять була переповнена, сховище iPhone. Ну, коротше, щось не судилось мені. І нарешті третій раз вирішив записати і сподіваюся, що цього разу все точно вийде. У мене тут зараз поряд каша вариться. До речі, вона так називається дивно. Зараз скажу вам, як називається. А каша називається сорго. Сорго. Коротше, це якась така каша, це просо, якщо не помиляюсь, але просто воно родом звідкись з Південної Америки. І прикол цієї каші, я просто думав, що треба ось 30 хвилин написано, думаю, ну класно, 30 хвилин, закинув пакетик, все зварилось. Ніфіга. Треба 12 годин замачувати цю кашу у воді, потім 30 хвилин варити, і потім ще 20 хвилин витримувати, ну якось ну, під кришкою витримати цю кашу. Ну, коротше, дуже довго вариться, більше ніколи. Кажуть, що її в салати додають і їдять як гарнір. Я спробую в якості гарніра, але це перший і останній раз. Отже, повертаюсь до теми. Сьогодні я хотів поговорити про мій власний досвід з вивчення англійської мови, бо ви, як вже знаєте, я в минулому вчитель англійської мови, хоч і без профільної освіти, але я досить довго викладав англійську мову на курсах офлайн школі, тобто в фізичній школі, мовній школі. І мені здається, що я маю право виразити свою думку стосовно того, як можна взагалі вивчити англійську мову з нуля. Мій досвід і там мої висновки — це не якби рішення останньої інстанції, тому це чисто моя суб'єктивна думка. Почну я з того, що до 5 класу, ще в школі, в мене з англійським був повний треш. Ну, тобто я англійську дуже погано знав. І, ну, не виходило в мене. Максимум, що я там міг, це от зі словничком перекласти якісь слова, ну, якісь базові, там, добрий день, добрий ранок, добрий день, добрий вечір. Все. На цьому це завершилось. Але є три моменти, які мотивували мене почати вивчати англійську краще. Перше, або перший, це мій вчитель англійської мови. Бо в п'ятому класі в мене поміняли вчителя, і моїм вчителем був Горгоцький Євгеній Іванович. Це ще в Донецькій області, в місті Костянтинівка, він викладав в моїй школі. До речі, в 13-й школі, а 13-та школа – це така славна звісна школа, бо вона була школою з поглибленням вивченням іноземних мов. І от Євгеній Іванович, він був, звичайно, викладачем від Бога, як то кажуть. Він вмів закохати учнів в англійську своїми історіями, своїм досвідом. Ну, просто. Він, до речі, в далеких 70-х він мав можливість вчитися, пройти якусь там трьохтижневу практику в Сполученому Королівстві, ну, в Великій Британії, в Англії, якщо точніше, в Лондоні. І ось ці подорожі у нього було там багато якихось там історій, і він нам, школярам, він розповідав ці історії, а в ті часи, ну, який там рік, 2005, 2006, ну, не було інтернету. У мене, наприклад, комп'ютер з'явився тільки в сьомому класі з інтернетом. Тому все, що ми могли почути, це або від людей, да, які мали якийсь досвід там за кордоном, або ми це бачили в фільмах. Да. І ось ми просто з захопленням ось так от просто слухали ці історії його з Англії, як там живуть люди, що вони роблять, що вони їдять. Ну, діти. І всі ці історії він розповідав англійською мовою, звичайно, що було. Це урок англійської. І я ж казав, що в мене рівень англійської був такий собі. Трошки більше, ніж нульовий. Ну, відповідно, ніякий рівень. І я контекст його історії я розумів, але, ну, не дотягував ще. Я розумів так 50-50, скажімо, це, що він розповідав. Я вже мовчу про якусь там дискусію з ним, да, якісь обговорення. Ну, не міг я, в мене не було так достатнього рівня знань з англійської. І тому це мене мотивувало почати самостійно покращувати свою англійську. Яким чином? Читати. Перш за все читати. Я багато дуже читав різні книжки, літературу англійською мовою. Там те, що я вже там перечитував українською, там, наприклад, Робінзон Крузо, да? Все те ж саме я перечитував англійською. Тобто я вже знав, цю історію, якби контекст цього оповідання, наприклад, і просто перечитував це англійською, тим самим якби поповнював свій словниковий запас, поповнював знання щодо різних там граматичних конструкцій, щоб потім все це об'єднати докупи, використати вживу на заняттях англійською, тобто в розмові, наприклад, з викладачем. Да? Бо ці знання давали мені можливість використати їх на практиці, не просто заучити, зазубрити їх. Це перше, що я робив. Отже, перше, хто мене мотивував почати вивчати англійську самостійно, без жодних репетиторів. Не було в нас в моїй сім'ї можливості там платити мені репетиторів. Друге, це моє безкінечне бажання поїхати до Сполучених Штатів Америки. Бо, як я казав, що я навчався в школі з поглибленим вивченням іноземних мов, і, відповідно, кожного року від нашої школи учні брали участь у програмі обміну майбутніми лідерами. Вона називалась FLEX – Future Leaders Exchange. Я не знаю, чи вона досі існує в Україні, напевно, що так. А це, коротше, програма, яка фінансується за рахунок коштів Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. І, відповідно, учні з нашої школи, а щоб прийняти участь, потрібно ну, мати рівень англійської вище середнього. Ну, бо це важливо, да? Бо ти, якщо ти виграєш, ти будеш жити рік, академічний рік, будеш жити, навчатися в США. Відповідно, англійська тобі потрібна. І, відповідно, учні з нашої школи, вони кожного року мінімум один, два, три учні відправлялися до США. І оце я попідписувався на всіх цих учнів в ВКонтакті ще тоді, передивлявся їх світлини і думав: "Боже мой, як я теж хочу поїхати до США". Ну, це просто мрія з мрій. Бо я хочу наживо якби прожити це таке американське життя, те, що ми бачимо в фільмах, серіалах, да? Бо ми всі міленіали, ми виросли на цих американських фільмах, на американській кіноіндустрії. Я хочу прожити це вживу. І тому я просто марив Америкою. Я просто візуалізував собі, що я вже в Америці. Я навіть дійшло до того, що я поставив собі телефон англійською, зробив, типу, я вже в Америці, в мене телефон англійською мовою. Оце бажання, оця візуалізація, вона мені здається, вона мені допомогла зробити акцент на покращення моєї англійської мови. Тому я в сьомому класі я загорівся цією ідеєю. 2 роки поспіль, сьомий, восьмий, я готувався до участі в цій програмі. Яким чином я готувався? Ну, вже тоді в мене був інтернет, комп'ютер, тому я активно дивився всілякі там фільми, відео в YouTube англійською мовою. Спочатку з субтитрами, потім без субтитрів, щоб мої вуха привикли до цієї мови, щоб я просто не напружувався, щоб перекласти, що вони там кажуть. Це дуже мені допомогло. По-друге, в нас в місті тоді були декілька волонтерів з Корпусу миру. Знову ж таки, не знаю, чи зараз цей Корпус миру він взагалі працює, чи ні. Але суть такова, що цей Корпус миру відправляв волонтерів до нашого міста, і вони викладали в школі нашій, як звичайні вчителі. І плюс вони вели так звані розмовні клуби в нашій міській бібліотеці. І от кожної середи я направлявся в цю бібліотеку, щоб взяти участь в цьому speaking club і. На початку так, було лячно, мене всього трусило, коли там доходила черга до мене щось сказати англійською, я боявся дуже. Але потім з часом оп-оп, я вже якби був в темі, і мені вже не було так страшно розмовляти. І плюс, звичайно, що це ж, по суті, носій мови. І від носія мови я багато чого зачерпав. Да? Багато знань, багато нових слів. Те, що я б, наприклад, в підручниках самостійно не знайшов би. І, по суті, ці 2 роки в мене була така активна практика спілкування з носієм. І що вже в 9 класі, коли настав момент брати участь у програмі, а в цій програмі перші два етапи, вони пов'язані безпосередньо з англійською мовою. На першому треба, там дається 15 хвилин, ти повинен пройти швидкий тест там А, Б, С на знання англійської мови. Я це пройшов без проблем, бо я вже був тоді достатній рівень англійської. І друге, це вже там більш поглиблена перевірка твоїх знань англійської в форматі аудіювання. Тобто включають там якесь аудіо, ти слухаєш і потім відповідаєш на питання. Плюс написання твору. Треба було написати твір англійською мовою на якусь там тему. Тобто вони вбивають двох зайців одним махом. Перевіряють твої знання англійською, друге — твої лідерські якості. Бо це ж все ж таки програма обміну майбутніми лідерами. І ось я думаю, що ось ця активна участь в розмовному клубі, це бажання, жага поїхати до Сполучених Штатів, плюс, звичайно, що мій перший мотиватор, мій вчитель англійської мови, вони мені дуже-дуже допомогли Покращити мою англійську мову, прийняти участь в програмі, виграти цю програму, бо я все ж таки її виграв, получив цей грант, по суті, і полетів на рік до США вчитися в звичайній школі. Вчився з такими ж американськими студентами мого віку, вивчав ті ж самі предмети, біологію, там, що там, хімію, англійську літературу, математику, але все англійською мовою. Тому третій момент, який допоміг мені покращити мою англійську мову, це ж, звичайно, що життя в Америці. Бо коли ти поринаєш ось це середовище англомовне, то все. Тебе англійська поглинає. І ти починаєш просто, не думаючи, розуміти, не думаючи спілкуватися. Щоб якось зробити такий підсумок, якщо ви зараз в процесі вивчення, я навіть собі зробив такі поміточки в своєму блокнотику. Якщо ви зараз в процесі вивчення англійської мови, що є окей, а що є не окей, скажімо. Що є окей і що реально допоможе? Це, безперечно, дивитися фільми і відео, нехай це буде з субтитрами, але дивитися в оригіналі. От коли ви почнете, ваше вухо пристосується до цього мовлення, ви згодом навіть не будете потребувати субтитрів. Можна буде без субтитрів дивитися, і ви будете розуміти контекст. Так, 99% є вірогідність, що ви будете розуміти не кожне слово. І навіть зараз, коли я дивлюсь там Netflix англійською мовою, особливо англійська мова з Великобританії, бо є англійська Великобританії і англійська Америки, от я більше прихильник американської англійської, бо я там жив. То я не буває так, що там є такі слова, які не розумію. Ну, але я розумію контекст того, про що йде мова. Тому дивіться якомога більше такого контенту. По-друге, вчіть слова. Безперечно, коли там пропонують якісь там курси, де кажуть, що нуль теорії, нуль там зубрьожки слів, а 100% практики, ну це брехня. Бо як ви можете спілкуватися, не вивчає нових слів, не поповнюючи свій словарний запас. Це неможливо. Тому вчіть слова, але не списками, не зубріть. Зубрьошка, вона не дає жодного результату. Тобто, якщо ви вчите якісь слова, то ви одразу же, в цей же день, моментально повинні використати їх в якомусь контексті, в якомусь реченні, щоб воно вам відклалося от в пам'яті. Щоб ви потім, коли буде нагода, певна ситуація, щоб вам це слово одразу прийде, ви його одразу згадаєте. А якщо ви будете просто зубрити, ну, це просто, ну, слово і переклад, все. Ви його сьогодні пам'ятаєте, завтра ви його забудете. Третє. Звичайно, що потрібна практика. Тобто мова йде про спілкування. Тому, що є окей, спілкуйтеся, багато спілкуйтеся, з помилками, але спілкуйтеся, говоріть. Що не є окей? Мовчання. Бо мовчання це дорівнює нуль прогресу. Ну, бо це ж те ж саме, що якщо ви будете вивчати якусь теорію, як керувати автомобілем, але ви ніколи не сядете за руль автомобіля. Це ж те ж саме. Ви будете вивчати якісь там слова, граматичні конструкції, але ви ніколи не будете їх використовувати на практиці. То, відповідно, не буде жодного результату. Тому спілкуйтеся. Якщо є можливість з носіями мови, ще краще, спілкуйтеся з носіями мови. Тим паче, ну, в 21 сторіччі, ну, come on, є куча ресурсів, сайтів, де можна знайти друзів, так званих друзів по переписці, носіїв мови і з ними практикувати англійську мову. Є навіть деякі сайти, де ви пропонуєте свої послуги з навчання, там, з викладання, да, ви вчите їх там українській мові, наприклад, вони вчать вас англійській. Такий взаємообмін. Якщо ж нема можливості там практикуватися з носіями мови, то що ви можете робити? Додати собі таку звичку кожного дня 10-15 хвилин спілкуватися сам з собою. От просто виберіть якусь ситуацію, там, наприклад, я зараз сиджу на кухні, в мене вариться каша. Все. Згадуєте слова на тему кухня, їжа, посуда, згадуєте якісь там базові часи в англійській мові, складуєте речення і проговорюєте їх про себе. І все. Таким чином, якщо ви введете таку звичку, то ваша англійська поступово буде покращуватися. Якось так. Зварилася каша.
Ну і звичайно, що в 21 сторіччі є велика кількість ресурсів, звичайно, що велика кількість цих шкіл, онлайн-школи, офлайн-школи. Тим паче на українському ринку їх є велика безліч. Що є класно, що ті школи, вони зазвичай, тобто 99% цих шкіл, вони пропонують комунікативну методику. Тобто, що це означає? Те, що я все вам перелічив, там практика, спілкування, спілкування, поповнення словарного запасу. Ось це комунікативна методика і передбачає, що ви вивчили щось, якийсь там шматочок там граматичної інформації, ви в той же день практикуєте його в реченні, тобто на практиці. Тому, да, це дуже круто, і от 99% шкіл вони пропонують ось саме такий підхід, який є результативним. Ось якось так. Тому головне, і звичайно, що от все, що я перелічив, не буде можливо без мотивації. Якщо у вас нема мотивації, нема бажання, считай, пропало. Ну, як можна щось зробити, коли ти цього не хочеш? Тому, якщо у вас є мотивація, є бажання, це безперечно станеться. Тобто ви безперечно заговорите англійською мовою. Тож дякую, що продивилися це відео до кінця. Я бачу, що активність теж потихеньку вона зростає на моєму каналі, вже і трохи більше підписників, вже є трохи більше переглядів, якихось там коментарів. Так, навіть там погані коментарі бувають, але все ж таки це активність. Тому навіть тим, хто пише негативні коментарі, я теж вдячний. Тому дякую і до наступного відео.